Вітаю усіх моїх підписників і гостів каналу на моїй кухні. Сьогодні я буду робити такий фарширований перчик і такий маленький перчик. Але перед тим, як його почати з ним щось робити, нам треба його поставити в духовку. І ось так я його викладаю на бритваночку і поставлю його в гарячу розігріту духовку на 10 хвилин при градусах так 190-200 градусів, щоб він мені зм'як. І як він зм'якне, то тоді легше буде з ним працювати, його можна буде легше розрізувати, легше його вичищати і взагалі легко буде з ним тоді. Я взяла отак червоненькі перчики, але я маю і пару оранжевих, може я ще й пару оранжевих положу. І ось так ставлю зараз це все в духовочку, воно мені чуть-чуть прим'якне, і тоді покажу, що будемо робити з ним далі. І ще перчики по бажанню, можна їх розрізати. Як хто бажає, ви собі візьміть, отак ножиком їх розріжте, то вони вам більше відкриються. Вони будуть такі, знаєте, відкриті. І зараз я хочу вам показати, що потрібно для начинки нашого перчика. Я взяла ось таких два крем-чізи. Це є крем-чіз, він в мене тут по 250 грам. Я його купляла в Костку, хто знаходиться на цій території. О, але такі крем-чізи є скрізь, чи то на Україні, чи то в Америці, чи то в Канаді. Такі крем-чізи є скрізь. Це є сир, такий, який намазується на хліб. От я взяла два таких. Тепер в мене буде грудинка. Ця грудинка — це chicken breast, то є отака закрита в баночці. Додаю сюди. Один чусничок зараз видушу, кріп і одна граната. Але граната буде в самому кінці для прикраси зверху. І ще буде потрібен сіль і перець. Оце все, що мені буде потрібно. Зараз наріжемо кріп. Кропу нам треба так побільше. Я взяла, ось бачите, який пучок. Добрий пучок цього кропу. Бо нам треба буде і зверху посипати ним. І зараз я ще буду додавати до начинки його. Трошки додаємо його всередину начинки, а решту будемо використовувати зверху.
Чесничка в мене один зубчик, але він такий великий. Так що таких зубчиків нормальних то буде 4. Солим, перчим. І все це робимо до смаку, як хто хоче, скільки кому смакує. І тоді отак виделочкою все переминаємо. Не хочете виделочкою, можете взяти блендера і перебити все блендером. Я буду перебивати блендером. Я вам скажу, що блендером є набагато легше і швидше, і воно гарненько переб'ється в однорідну масу. Бачите, стає така однорідна маса якраз для начинки. І пробуйте свою начинку. Ваша начинка має вам подобатися, вона має бути вам смачна. От коли вона буде вам смачна, тоді вона готова для начинки. Так, все. Мої перчики попеклися. Дивіться, вони такі гарненькі, аж, я би сказала, трошки задуже попеклися. Тепер з кожного перчика будемо витягувати насіння. Отак ложечкою воно дуже легко зараз витягується. Так просто ложечкою його підбираєте і все витягуєте. І той перчик отак зверху, він дуже добре надривається. Як вам треба ширше зробити, щоб доступ мати, він зараз дуже такий м'ягесенький, що можна кругом залізти. Все, вичищається все насіння. Я вже всі перчики почистила, але лишила во два, щоб вам показати, як насіннячко чиститься ложечкою. Все. Всі перчики готові. Буду начиняти і викладати на тарілочку. Так що беремо любий перчик. І ось так його начиняємо. І начинка у нас така, що її не треба запікати. Вона готова, її можна зразу їсти. Зараз я вам покажу пару перчиків, а потім я вже сама їх начиню. Всі решту. Ось так. Так капельку їх привідкриваємо, щоб капелюню вони були привідкриті. Ось так начинила перчик, бачите? Тепер посипаю його укропчиком, отут, де він начинений, де ми бачимо ту начинку, на проміжку цьому. Акуратно посипаємо укропчиком і зверху будемо викладати отак рядочком, або як хочете собі, можете і кубкою насипати. Будемо викладати гранату. Зараз я його поставлю, бо то так на руці незручно. Собі сюди Можна покласти гранатку. Як ви бажаєте. Хочете більше, хочете менше. О, ось такі в мене будуть перчики. Ось так виглядає. І зараз я начиню більше перчиків і вам покажу. І зараз дивіться, ось такі получилися в мене перчики. Вони дуже підходять до новорічного столу, вони підходять на будь-який день, на будь-який день, тому що вони є дуже і дуже гарні. І вони є нафаршировані таким сиром, що можна їсти його зразу, і воно виходить не то салатик, не то перчик фарширований. Воно є на столі, дуже гарно виглядає, дуже таке елегантне блюдо. О, і воно є надзвичайно смачне. Оця начинка всередині скомбінована з тим самим перчиком, це є надзвичайно смачно, повірте мені, надзвичайно смачно. Я ще не хочу зараз це пробувати, бо я одного перчика мала лишнього, він мені не поміщався, і я його попробувала. Воно є надзвичайно смачно. Це смакота, це просто смакота. Так що я рекомендую такі перчики зробити, то не стільки багато роботи, скільки то є, знаєте, такого якогось задоволення людина отримує, коли зробить отакі перчики. Знаєте, це так приємно, воно гарно виглядає, воно таке естетичне те блюдо на столі. Так що рекомендую таке зробити. Будь ласка, кому сподобалися мої сьогоднішні перчики, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коменти і до слідуючого цікавого і смачного відео. Па-па!